У четвер, 9 жовтня, сумська громада попрощалась із двома полеглими на війні з окупантами військовими – солдатом Станіславом Євтушенком та старшим солдатом Денисом Рудиченком. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь 25-річного Станіслава Євтушенка, який загинув від вогнепального поранення 3 листопада поточного року під час виконання бойового завдання в селі Пожня Охтирського району. Тоді через ворожу російську ДРГ разом із ним повернулися додому на щиті ще четверо бійців 117-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Станіслав проходив службу на посаді розвідника-навідника розвідувального відділення сил територіальної оборони сухопутних військ. Його побратими запевняють, що ніколи не забудуть і не пробачать окупантам цей невимовний біль та непоправну втрату.
Це мій друг був. Тільки правда, що ми в різних підрозділах служили. А так чоловік надійний, завжди поможе в трудну минуту.
Він хороший хлопець був, учився в училищі, ПТУ закончив, потім служив в армії. Після армії заключив контракт на службу, на воєнну службу і пішов захищати Україну.
Із війни Станіслава Євтушенка не дочекались мати, сестра та брат. Усі, хто знав Станіслава, назавжди запам'ятають його як позитивну, світлу, добру людину, справжнього патріота своєї держави.
Дуже лагідним, відзивчивим. Він ніколи ні в чому не відказував. Він був дуже гарним сином. Він у перві дні пішов воювати, захищати нашу батьківщину. Ми дуже сумуємо, нам дуже шкода його. Він рано віддав своє життя, не мавши ні сім'ї, ні дитинки, нічого. Хлопцю ще жити б і жити, радуватися нашому сонцю, нашому мирному небу, якого не стало в нас, якого відібрали в нас наше життя, наше все відібрали в нас. Дуже тяжко на душі говорити, ми не можемо говорити. Ми дуже сумуємо за всіми дітьми, за всіми батьками, синами, дочками, які пішли захищати нашу батьківщину. Нам дуже шкода.
Відспівали народного героя Станіслава Євтушенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого раба Божого воїна Станіслава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Звільняючи українську землю від руского міра, у розквіті років пішов із життя і 33-річний мужній воїн, старший солдат Денис Рудиченко. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання 31 жовтня в Харківській області. Хоробрий захисник України служив командиром першого відділення протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки. Опівдні 9 листопада труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, попрощалися з Денисом.
Це онучок у мене, читаю, другого, моєї рідної сестри, от, онук. От, ну, сестри вже нема. Він, ну, який був? Добрий, привітний. Приїжджав до мене у гості, казав, от, дід, а чого ти такий низький ростом? От, кажу, який виріс? От, і дуже, дуже ухватив в обійми. Ну, чувствувалася і сила, і здоров'я, як кажуть, все було в його. Дуже не можу висловитися словами, захищав нашу країну, щоб ми жили спокійно. От, ну, як кажуть, кацапська пуля скосила його.
У цивільному житті Денис Рудиченко працював водієм. Його з війни не дочекалися батьки, дружина та п'ятирічний син. У серцях та спогадах рідних і знайомих Дениса назавжди залишиться світлий, добрий спомин про захисника України.
Дуже чуйним був, був моїм товаришем. Приходив завжди на поміч, коли потрібно було і не потрібно було. Навіть сам пропонував. Дуже гарною людиною був.
Практично на початку війни пішов захищати нас, пішов добровольцем. Хоча в армії не служив, але пішов хлопець захищати Україну, захищати нас всіх від рашистської навали. Чуйна, добра людина, гарний батько, гарний син. Віддав своє життя за нас, за всіх. Будемо завжди його пам'ятати.
Відспівали мужнього командира відділення Дениса Рудиченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Дениса.
Відважних воїнів солдата Станіслава Євтушенка та старшого солдата Дениса Рудиченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали свої молоді життя за наше мирне майбутнє. Герої не вмирають, вони продовжують захищати нас із небес.